Всім привіт! Трошечки про те, як влада підставляє Збройні Сили України. От на прикладі вчорашнього обстрілу кацапами Києва ракетного. Ну і не тільки Києва. Виходить так, що у нас заявлено, що щось там 38 цілей було випущено кацапами, і 30 із них збито. Ну, чи біля того, там в різних новинах по-різному щось кажуть. І що ми з цього бачимо? Що раніше по нам випускали і 100 цілей, там, і там близько там, сотні, 90, 80 ракет було. А тут якогось хера ми от 38 не збили. Хоча летіли вони так, всю Україну облітали туди-сюди. Але щось не склалось. Із цього щось мене наштовхує на мислі такі, на думки, що, мабуть, був якийсь приказ про те, що не казати реальну кількість ракет, які випускаються по Україні. І ще до цього, от, ну, як це сказати правильніше. В останні рази, коли вони нас обстрілювали, це вилітали десь 4 тушки. Але раніше вилітало 10-13. Ну і теж тут така от штука, що чого це вони випускають останні там 3-4 рази, всього по 4 тушки, щоб обстріляти нас. Але щось прилітає дуже знатно. І це все говорить о тому, що нас трошечки дезінформують. І вилітає насправді більше і літаків, і ракет, і насправді більше є влучань. Але нам кажуть про меншу кількість. От. Ну, мені так здається. Це мої думки такі. От. І хто ж цим от, всім командує? Ну, що нам казати, що нам не казати? Ну, звісно ж, наш лідер сучасності. Лідер. От. Та його команда. Вони придумують, що нам казати, в якій ванні теплій нас тримати, що у нас тут всі збиваються, або нас вже не атакують в той кількості, як раніше. От. І що ми бачимо вчора? Тобто лідер сучасності, ну, грубо кажучи, це я так собі уявляю, як це відбувається. Лідер сучасності дає наказ, щоб ну, сказати, що ця масивна атака, яку ми ніфіга не відбили, яка дуже, дуже по всім відосам видно, як залітало в Київ дуже багато ракет, прильотів. От. Їх було, ну, точно не 30, тому що, ну, громихало так, що от, як півроку назад 80-90.
От. І він каже, так, людям кажем, 38 було, 8 не збили. І от якраз типа, по одній ракетці на кожен об'єкт типа, прилетіло. Але по відосам видно, що на кожен об'єкт прилітало не по одній ракеті. От. А в цей же час він дає команду Мар'яні Безмозглій казати нам, що нам вруть військові про кількість прильотів і кількість збитих ракет і все інше. Ну, тобто, з цього боку Мар'яна Безмозгла виглядає як рупор правди. Ну, тобто вона, типу, відкриває очі суспільству, що да, нам тут брешуть. Але хто бреше? Той самий бреше, хто їй каже, відкривай очі суспільству, а ну, для чого це все робиться? Для того, щоб люди менше довіряли військовим. От і все. Ну, тобто, нашого лідера сучасності дуже турбує, мабуть, рейтинг нашого лідера. От. І що у військових він набагато більший, а у нього постійно знижується. Тому вони вирішили от таким от нехитрим способом одним сказати, що треба брехати, а другим сказати, що треба казати, що ті брешуть. От і все. Дуже, дуже все просто. Як в Римі в колишньому поділяй властвуй. Ну, тобто от розділили людей там, чи дві групи людей, і вони там між собою б'ються, а лідер якби не при ділах. Отак от очерняють наші військових, наших захисників, які збили дуже дофіга вчора ракет, але, понятно, можливості не безграничні у них. Отак. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про вчорашню атаку.